Перший я приніс весну, пробудив усе від сну. Заспіваю під вікном. Звуть мене усі. Так, шпаком. Шпаків вважають найкращою прикметою приходу весни. Поява цих птахів віщує настання тепла та сонячних днів. Переліт шпаків – це особливе видовище. Птахи збираються у величезні голосливі зграї, летять дуже високо, при цьому здійснюючи всі повороти узгоджено і синхронно. Шпаки невеличкі пташки, але привертають до себе увагу. Шпак має досить коротку шию та щільно збите тіло. Виглядає трохи незграбним, але це не так. Також має маленькі крила та хвіст. Дзьоб у птаха тонкий, середньої довжини та міцний. У шпака міцні лапи з гострими кігтями. Зазвичай мають чорне оперення з характерними білими крапками та металевим відтінком. Про шпаків часто говорять як про гарних співаків. Це не випадково. Для птаха характерна велика різноманітність видаваних звуків. Шпаки володіють даром звуконаслідування. Шпаки можуть жити в ущілинах, дуплі і в спеціальному будиночку шпаківні. Цей будиночок люди виготовляють для шпаків із дошок. Прилаштовують отвір для того, щоб шпакам було зручно влітати у нього. Шпаківня захищає пташок від вітру та негоди, від спеки та дощу. Усередині шпаківні пташки змощують собі гарне гніздечко. Харчуються шпаки гусінню, личинками, комахами, насінням, ягодами, яблуками та грушами. А ще шпаки приносять велику користь людям. Завдяки їх праці на деревах майже не залишається комах-шкідників. Шпаки охороняють дерева. Є таке прислів'я: де багато шпаків, там немає шкідників.